Шановні освітяни університету, колеги, наставники, натхненники, шановне студентство, у цей урочистий день свої найкращі вітання вам надсилає Лисичанський педагогічний коледж. Ваші колеги, ті, хто навчається і прагне здобути освіту найвищої якості в Луганському національному університеті імені Тараса Шевченка. Ви є взірцем для студентської молоді коледжу, яка надсилає вам найкращі побажання.
Шановні ювіляри, студентський парламент Лисичанського педагогічного коледжу щиро вітає вас з нагоди 95-ї річниці заснування Луганського національного університету імені Тараса Шевченка.
Ювілей – велике свято, і гостей вже багато.
Море квітів, подарунків і обіймів поцілунків.
Ось і ми в чудове свято теж прийшли вас привітати.
Є ювілеї досить різні, та є одна з найкращих дат, коли вітає вся країна, бо вам сьогодні 95.
Ювілей – це не просто свято, це здобутки всіх років в житті. Тож хай у вас їх буде ще багато, щоб здійснилися задуми усі.
Ваш ювілей – це зовсім небагато, але роки прожиті не дарма. Велика пройдена дорога, великі зроблені діла.
Щиро вітаємо зі святом врочистим! Уклін вам шлемо низький до землі!
Хай над вами небо буде чистим, радісно на серці й мирно на землі.
Бажаєм вам творіть добро для дорогої України.
Бажаєм вам навчать дітей для української родини.
Зі святом!
Вами пишаються випускники, молоді науковці, які завдячують вам своїми успіхами і сьогодні зичать найкращі побажання.
Альма-матер, професорсько-викладацький склад вітає вас зі святом університету 95-ю річницею. Моє ставлення до вас, моя альма-матер, особливе, оскільки 8 незабутніх років провела у стінах рідного університету.
Тут пройшли роки фахового становлення, усвідомлення причетності до освітянського руху, європейських цінностей, важливості професійного зростання і самовдосконалення. З глибокою пошаною зберігаю наукові збірники з різних конференцій, оскільки у них години спільної, копіткої роботи з науковим керівником Пінчук Тетяною Степанівною. Щиро дякую вам, Тетяно Степанівно, за підтримку, допомогу у науковому пошуку, у професійній реалізації, за розуміння й орієнтир у житті. Університет дав міцний фундамент знань, вмінь та компетентностей. Спогади про університет збережено на довгу пам'ять. Колектив закладу – це взірець самовідданого служіння професії. Велика подяка вам, низький уклін. Нехай у ці складні часи вас супроводжує успіх, високих вам результатів, звершень на теренах освітянського поступу. Нехай щороку університетська родина поповнюється талановитою молоддю, які гідно представлятимуть навчальний заклад на рівні міста, області, держави, світу. Непереможний, нескорений, нездоланний університете! Слава університету! Слава Україні!
Прагнуть долучитися до лав молодих науковців університету наші викладачі-аспіранти.
Шановні викладачі та студенти університету, сердечно вітаю вас із славним ювілеєм 95-річчям з дня заснування навчального закладу. Це ще одна приємна нагода відзначити ваш високий професіоналізм, інноваційні підходи та самовіддану працю. У рамках Болонського процесу ви успішно запроваджуєте європейські підходи до підготовки нової генерації духовної та інтелектуальної еліти нації. Бажаю вписати в історію університету нові яскраві сторінки. Нехай творча енергія та професійна майстерність надалі слугуватимуть почесній та відповідальній справі освіти і науки. Як аспірантка університету зичу всім міцного здоров'я та натхнення, великих звершень і нових здобутків в ім'я України. Слава Україні!
Завдяки тісній співпраці Лисичанського педагогічного коледжу з Луганським національним університетом імені Тараса Шевченка в межах реалізації засад безперервної освіти, випускники коледжу впевнені у потенціалі університету як гаранта отримання повної вищої освіти.
Від імені випускників Лисичанського педагогічного коледжу Луганського національного університету імені Тараса Шевченка вітання надсилаємо на адресу освітян нашої Альма-Матер.
З ювілеєм вас, вельмишановні! В Луганському національному університеті Шевченка розпочинало свій кар'єрний шлях чимало відомих людей – письменників, політиків, спортсменів, громадських діячів, відомих освітян. Ми теж мріємо навчатися в університеті і отримати надійну перепустку до вдалого кар'єрного майбуття, диплом одного з найкращих вищих навчальних закладів України.
Впевнені, що тимчасові труднощі будуть подолані. І найстаріший вищий навчальний заклад Донбасу ще не раз підтвердить звання лідера вищої освіти України.
Тож добра вам, успіхів, невичерпного натхнення, миру та добробуту на рідній землі, у рідних стінах.
Вітаємо вас!
Тож бажаємо добра на довгії літа. Хай славлять вас здобутки й перемоги, хай альма-матер завжди процвіта, і молоді в життя щасливі відкрива дороги.
Шановні ювіляри, хай обминають вас тривоги, хай Бог дасть щастя на путі.
Хай світла, радісна дорога щасливо стелиться в житті.
Бажаємо світлої радості й сили, ласкавої долі, добра і тепла.
Щоб ласку вам слало небесне світило,
Здоров'ям наповнила рідна земля.
У вас сьогодні урочисте свято, як швидко роки вдалину летять. Хай лине пісня ввись крилато, бо вам сьогодні
95!
Новий день починається, нині свято у нас, вся спільнота збирається привітати ще раз. Рідний наш університет, альма-матер свята, нехай слава про тебе до небес доліта. З ювілеєм вас, щастя, добра, злагоди та процвітання, вам даруємо щирі слова і найкращі побажання. З ювілеєм вас, щастя, добра, злагоди та процвітання, вам даруємо щирі слова і найкращі побажання.